Перед тим, як виконувати практичну роботу, нам потрібно заготувати два файли. Перший файл – це графічне зображення. Відкриваємо браузер, вводимо в адресний рядок ключові слова «Зима», «Картинки». Натискаємо файл, натискаємо праву клавішу мишки, шукаємо «Зберегти зображення як», збережемо наше зображення на робочому столі, підписавши «Зима». Це перший файл ми створили. Другий файл. Нам потрібно створити два текстових документи. Натискаємо праву клавішу «Створити». Шукаємо документ Word. Нехай буде один. Знову натискаємо праву клавішу «Створити». Документ Word 2. Отже, ми зробили три заготовочки. Працюємо далі. У вас в практичній роботі перше завдання – створити папку з прізвищем, потім вкласти інформатика, потім картинки, тексти, фото. Починаємо. Права клавіша «Створити папку». Пишу прізвище Петров, 4 клас. Далі в папці Петров я створюю папку «Інформатика». Далі відкриваю папку «Інформатика», я створюю три папки. Тексти, далі фото, третя папка картинки. Окей, я створила ці всі папки. Відкриваю папку «Інформатика». Тепер натискаю праву клавішу, натискаю контекстне меню, видаляю фото, наводжу вказівничок миші, клікаю один раз, виділяю папку картинки, натискаю праву клавішу, натискаю команду «Перейменувати», пишу «Малюнки». Окей. Тепер мені потрібно перемістити графічний файл у копіюємо. Відкриваємо папки малюнки, Ctrl-V, або у нас є права клавіша, натискаємо кнопочку «Вставляємо». Тепер відкриваємо тексти, натискаємо, виділяємо документи і переносимо їх в папочку «Тексти» з робочого стола. Документ «Зима» графічний ми прибираємо, закриваємо папку. Тепер відкриваємо папку Петров, 4 клас, інформатика, малюнки є графічне зображення, тексти є два документи. Тепер треба один копіювати І відправити в папку малюнки. Ставити. Закриваємо. Відкриваємо папку. Відкриваємо папку малюнки. Робимо print screen, фотографуємо. Далі і зберігаємо на робочому столі. Скріншот 1 буде, зберігаємо. Потім відкриваємо, повертаємося назад, тексти. Знову натискаємо Print Screen, виділяємо, що нам треба відправити. Натискаємо на дискетку, це буде скріншот 2, зберігаємо. І третій скріншот, ви мені сфотографуєте папочки. Знову Print Screen, знову виділяємо і натискаємо на дискетку. Це буде скріншот 3. Отже, у вас на робочому столі є скріншот 1, скріншот 2 і скріншот 3. Ви їх мені відправляєте в Google Class для перевірки.